Компанія Beauty Mania представляє власну розробку та власне виробництво. Виробник поставив собі завдання створити компактний, безпечний і відповідний своїм функціональним можливостям та всім сучасним вимогам апарат для вакуумно-роликового масажу. Інженери та конструктори компанії успішно впоралися з поставленим завданням. Компактний розмір апарату, досягнутий за рахунок оптимального розташування деталей, це економія простору та легкість в роботі майстра масажу. Безпечний апарат, який оснащений покращеною системою вентиляції, що виключає перегрів обладнання та забезпечує безперебійну роботу. Легкий у керуванні та у пересуванні по кабінету за рахунок ергономічних колес. Зручна у користуванні маніпула, яка оснащена двома роликами, які швидко обертаються за рахунок механічної дії, представлена у двох варіантах – з ручкою або без ручки. Комплектацію ви можете обрати на ваш розсуд. Навчання техніці масажу онлайн або офлайн входить до вартості обладнання, а також ви отримуєте безстроковий доступ до відеоматеріалів.